Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
На жаль, збуваються мої прогнози. Подивіться про катаклізми, які чекають Європу та в цілому для світу прогноз. І дивіться, ось зараз знову затоплює Іспанію. На півдні країни оголосили евакуацію населення, в зоні підвищеної небезпеки східні та південні регіони. Давайте ось подивимось. Європа, Іспанія, Італія, Франція, Європа. Найближчі 3 місяці. Чи може ще бути якісь стихійні лиха в Європі, підтоплення, землетруси та таке інше? Дивимось. Давайте подивимось. Іспанія, Італія, Франція, ось ці країни. Чи є загроза? Шістка кубків. Повторення подій, минулий досвід, як було. Вісім пентаклів, смерть і сімка мечів. Ви знаєте, я б сказала, що відбуваються якісь рукотворні катаклізми. Смерть, сімка мечів. Десь щось підривається, відбувається землетрус або йде підтоплення, ось щось таке. І хтось працює над тим, щоб знищити Європу, щоб там, де сонце, тобто це Італія, Іспанія, Франція, ось там, де море, де сонце, щоб повторити там різного роду катастрофи. І це все робиться рукотворно, на жаль, щоб спричинити паніку, спричинити різного роду забруднення середовища, щоб знищити економіку фактично цих країн. Тому, хто проживає в Європі, будьте дуже пильні. Тут показує, на жаль, навіть загрозу хімічного та якогось радіаційного забруднення. І це може бути як якесь отруйне повітря, отруйні дощі. Тут по смерті це може бути якийсь рукотворний землетрус, а потім від цього землетрусу йдуть паводки, піднімається вода. Тому, на жаль, Європа, тримайтесь, тому що вас чекає якась дуже негативна ситуація найближчі місяці, і це все буде якось рукотворно.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Ось тут я б навіть по цих картах сказала, можуть зробити якусь проблему на АЕС десь в Європі, як варіант, або якийсь завод підірвати для того, щоб зробити хімічне радіаційне забруднення. І таке вже було як варіант. Тут ситуація досить таки неприємна. Але я сподіваюся, моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і до зв'язку.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.